Кілька десятків мешканців приватного сектору завітали на позачергову сесію Нікопольської міської ради. Люди обурені. Саме зараз, взимку, міськводоканал розпочав кампанію повірки лічильників води.
Ми люди всі патріоти своєї країни, ми законопослушні, ми розуміємо, що потрібно ці счётчики провіряти, але потрібно було ще з, з, з весни дати людям шанс, щоб люди мали время зібрати ці шістсот гривень, які потрібно на провірку, сто сорок сім зняти, сто п'ятдесят шість поставити, пломбу, сто двадцять провірити і по повному тарифу за місяць, якщо прописана одна людина, вісім кубов, це тридцять дві гривні, якщо троє – дев'яносто шість.
За словами заступника начальника Нікопольводоканалу Олександра Полуботька, необхідність проведення кампанії з повірки лічильників обумовлена тим, що в місті більше тринадцяти тисяч приборів обліку води, які не проходили перевірку протягом десяти та більше років. Точність таких приборів під великим сумнівом. Та все одно підприємство пішло назустріч мешканцям.
Все, кто сейчас не готов или не может сделать поверку, он письменно обращается в водоканал с просьбой продлить срок поверки до первого апреля.
Апрель. Чудесно.
И пишет только письменно, если этот абонент свое обязательство до первого апреля не выполнил, то ему делают перерасчет, и с той даты, когда вам необходимо было, например, двадцать пятого декабря сделать, вам с декабря по первое апреля начисляют норму.
Тож мешканці міста мають написати заяву до міськводоканалу з проханням відстрочити повірку. До першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року вони мають провести демонтаж, повірку та монтаж приборів обліку води та звернутись до міськводоканалу з проханням провести опломбування лічильників.